Якщо ви живете в Європі і хочете зекономити гроші на продуктах харчування, то обов'язково подивіться це відео. Всім привіт! Мене звати Фатя, і ви на моєму каналі Фатя поганого не порадить. Тут я розповідаю про корисні ресурси, лайфхаки і те, що перевірила сама. Тож сьогодні поговоримо про корисний додаток для того, щоб економити гроші на продуктах харчування в Німеччині або в будь-якій іншій країні Європи. Цей додаток називається Too Good To Go. Ось так він виглядає в App Store. Принцип роботи додатку в тому, що заклади харчування виставляють там продукти і їжу, яка не продалася протягом дня, але яку за санітарними нормами вони вже не можуть виставити на продаж наступного дня. Це цілком нормальна, хороша їжа, це можуть бути випічка, десерти, якісь гарячі страви та навіть продукти супермаркету. А ви можете придбати їх за дуже невеликі гроші і, наприклад, заморозити. Щоб придбати ці продукти, треба встановити мобільний додаток, прив'язати там свою банківську карту до цього додатку, вибрати той пакет з продуктами, який вам цікавий в конкретному закладі, в конкретний час, коли вам зручно буде його забрати. Потім прийти в цей заклад, показати працівнику закладу в мобільному телефоні конкретно це замовлення, яке у вас є, і отримати свій пакет. До речі, забрати пакет треба в чітко зазначений час в додатку. Тобто, якщо там написано, що видача відбувається з 20:30 до 21 години, треба прийти саме в цей проміжок часу. Якщо ви раптом під час замовлення переплутали день, чи у вас стався якийсь форс-мажор і ви не можете в той день забрати свій пакунок, то в додатку є опція скасувати своє замовлення. Але, на жаль, воно працює не весь час, тобто десь за годину до того, як треба забрати замовлення, цієї опції вже нема, і ви просто втрачаєте гроші без можливості скасувати замовлення. Тому будьте максимально обережні, в який час вам зручно і коли ви хотіли б забрати, так, щоб не сталося так, що ви заплатили гроші, а пакунок забрати не можете. Десь 2 тижні тому я придбала великий пакет з випічкою сусідньої пекарні всього за 4 євро. Принесла додому, все це заморозила в морозилці і кожного дня дістаю щось одне, розморожую і трохи розігріваю в мікроволновці. Тільки вдумайтеся, я вже 2 тижні харчуюся тим, що придбала за 4 євро. Цей додаток працює по всій Європі. А це означає, що його дуже зручно використовувати, коли ви подорожуєте. Наприклад, ви поїхали в якусь іншу країну Європи або в інше місто і хочете трохи зекономити грошей на їжі, то ви можете в цьому додатку подивитися найближчі заклади до вас, які За цією акцією Too Good To Go пропонують продукти харчування. Деякі готелі і ресторани, до речі, віддають за невеликі гроші сніданки десь о 10, об 11 ранку. Таким чином можна також суттєво зекономити, отримати, наприклад, 2 чи 3 порції сніданку за ціною одного або навіть половини. І коли ви, наприклад, подорожуєте Європою і знаходитесь в якомусь іншому місті або країні, через цей додаток ви можете замовити на свою компанію, особливо якщо вас четверо чи шестеро чи більше, один такий пакет або один такий сніданок, наприклад, і його вистачить на декількох людей. Таким чином, десь за 4 або 6 євро ви можете нагодувати компанію людей, зекономити гроші і спробувати щось нове. Це такий собі студентський варіант подорожей. Давайте тепер детальніше подивимось на сам додаток. Для того, щоб отримати доступ до цього додатку, треба скачати його в App Store або в Google Play і відкрити його. Звісно, що в мене вже цей додаток давно, я ним давно користуюся, в мене прив'язана локація, карта банківська і так далі. І вже вибрані ці опції, які мені цікаві. У вашому випадку на початку вам треба буде зареєструватися в цьому додатку, прив'язати до нього карту, якою ви будете оплачувати свої покупки. Також треба буде вибрати локацію, де ви живете, щоб вам показувало найближчі заклади, де ви можете взяти їжу або продукти. На що варто звернути увагу в першу чергу? В самому внизу додатку ми бачимо ці 5 варіантів, які треба буде врахувати і десь трошки налаштувати. От варіант Discover, він мені просто показує вже заклади найближчі до мене, які там десь 2-3 кілометри не далі, ніж ця відстань. Це я, до речі, сама вирішую, наскільки далеко можуть розташовуватися заклади від мене. Потім у вас є опція Browse, наступна друга. Припустимо, ви живете в Берліні. Звісно, що тут на мапі буде показано вашу локацію, де ви проживаєте, синьою такою крапочкою, як на Google Maps показує вас, вашу локацію. І, як бачите, різні заклади, ви можете побачити, що тут є, і можете вибрати той, який вас цікавить, подивитися, що вони пропонують. Можна збільшити, приблизити, наприклад, до місця вашого проживання і подивитись, що є на мапі. Наступна опція – це доставка. Якщо чесно, я нею не користувалася, нічого не можу про неї сказати. Наступна опція – це улюблені місця. У вас тут з'являться ті, які ви відмітите собі, тобто це заклади, де я, наприклад, вже раз чи два брала щось, купувала, і мені сподобалася якість, кількість їжі, і Я собі їх відмітила як улюблені і тепер можу одразу заходити сюди. Якщо немає часу довго вибирати з інших закладів чи нових закладів, я просто заходжу до улюблених і дивлюся, чи вони активні. Як бачите, зараз нічого немає, а треба періодично оновлювати цю сторінку, і тоді буде видно, тут вони стають такими яскравими, зараз більш приглушені кольори, якщо щось є і можна це забронювати. Ну і останній розділ – профіль, це ваш особистий профіль, тут показано, скільки грошей ви зекономили. В самому верхньому правому кутку налаштування, і тут вже деталі про вас, деталі вашого аккаунту, карта, яку ви прив'язали, якісь додаткові, можливо, бонуси, які з'являться у вас з часом, можливо. Тут навіть можна додати свій заклад, от тут Sign up your store. Якщо у вас є, до прикладу, кафе чи магазин, і ви хочете доєднатися до цієї акції і віддавати, наприклад, продукти, які за день не продалися, тут також можна це зробити. Якщо повернутися знов до основного меню, декілька важливих моментів. По-перше, ми бачимо наверху варіанти, можна звузити свій запит. Наприклад, зараз мені показує все, все підряд, а якщо я хочу, наприклад, тільки випічку, то мені також ці опції будуть доступні. Побачити, де в супермаркетах чи ще десь є тільки випічка або хліб. Якщо мені цікаві супермаркети, тут можна вибрати опцію їжа з супермаркетів. Вже не вперше чую про те, що саме супермаркети готують дуже змістовні такі великі пакети з їжею, якої вистачає на довгий період. Там зазвичай овочі та фрукти, може бути щось з випічки також. Завжди звертайте увагу на те, скільки зірочок має той чи інший заклад. Наприклад, ось тут бачимо 4,7, тобто це оцінка майже 5 зірочок, це вже багато говорить про цей заклад. Це значить, що їжі там дають багато, вона якісна, вона смачна. Якщо оцінка менш ніж 4,3, я б, мабуть, навіть не звертала уваги на ці заклади, тому що така оцінка вже говорить щось знов-таки про цей заклад. От, наприклад, 4,1 – це говорить, що люди були не дуже задоволені, ставили, можливо, трійки, може комусь і нормально було те, що вони дали, а комусь не сподобалось. Тому, тут вже на ваш розсуд. Якщо ви готові експериментувати, можете спробувати. Також, якщо дивитися вище, є опція, наприклад, забрати зараз. От, до прикладу, заклади, які прямо зараз віддають їжу. Наприклад, зараз в мене чверть на десяту, і тут з 10 до 11 в одному кілометрі від мене є ресторан, який віддає сніданки за 5 євро. Зазвичай треба взяти з собою якийсь контейнер, чи судочок, чи ще щось, Вони також самі можуть вам надати такий якийсь пластиковий, але не дуже якісний, і треба буде обережно нести додому те, що вони дадуть. Також є опція забрати сьогодні. Наприклад, сьогодні майже о 7 вечора можна забрати випічку теж. Ну і тут різні варіанти, просто по часу. От, наприклад, на 14 можна забрати щось собі на обід за 3,5 євро. І зазвичай це буде не на один обід, а можливо на обід і на вечерю, а може навіть і більше. Також є опція забрати завтра, наприклад, але, як бачимо, зараз тут нічого нема, тому що завтра неділя і в Німеччині все закрито. Ті, хто тут живуть, зрозуміють. Також класна опція для вегетаріанців, наприклад, тільки вегетаріанська їжа. Зараз нічого нема в доступі, але, я думаю, зазвичай є. А також є опція веганська їжа. Сподіваюся, що ця інформація стане вам в нагоді і ви справді використаєте можливості цього додатку. В коментарях пишіть свої враження і рекомендації закладів, в яких ви спробували взяти ось такий пакет. А щоб не пропустити ще більше корисного контенту, підписуйтесь, бо Фатя поганого не порадить.